Парканчик, він йде в ось таких упаковках по чотири штуки. Тут дивіться, пакет, і в пакеті йде чотири штуки. один, два, три і чотири. Загальна довжина, коли ми поставимо ці чотири секції в рядочок, з'єднаємо між собою, вони тут ось з'єднуються, такі шарнірчики, вийде в нас два з половиною метра. Ціна за цю упаковку чотири секції два з половиною метра чотириста гривень. Це не одна секція йде, не, ось, не одна секція йде два з половиною метра, це йде чотири ось таких секції в ряд. І це виходить два з половиною метра одна упаковка, чотириста гривень коштує. Е, є зараз в кольорі ось такому зеленому, зеленому і є в кольорі ось такому світло-коричневому, ось такий. Весь колір, кожен колір він зроблений такий ніби під дерево. Бачите, така фактура ніби дерево. Е, кожна секція вона з'єднується між собою, такі шарніри. На кожній секції є по дві ось таких ножки п'ятнадцять сантиметрів. Ось їх в ряд можна виставити ось, ну, в довжину хоч, хоч кілометрів, кожна, ну, кожна упаковка, кожна секція, воно з'єднається між собою. По висоті, якщо оці кілочки наставляються в землю, ось по цю висоту, у нас виходить максимально від землі сорок сантиметрів, мінімально двадцять п'ять сантиметрів, ось по бокам. І коли вони ось з'єднуються між собою, тако ці секції, ось тако з'єднуються, в нас виходить тут такий іде полукружок. Е, номер телефону в описі під відео, посилання на наш інтернет-магазин та інстаграм буде в шапці профілю. Е, білий закінчився, очікуємо його не скоро, тижнів два, а то й можливо навіть місяць. Є зелений, є світло-коричневий. Е, пишіть, дзвоніть, е, всі контакти назвав де.